Вітаю, шановні вступники 2023! Академія дає вам можливість подачі документів для вступу онлайн. Це хороша нагода для тих, хто знаходиться за кордоном або за певних причин не може приїхати до академії. Давайте разом розглянемо, як це можна зробити. Для початку в інтернет-пошуку вводимо maup.com.ua. Переходимо на головну сторінку. Нижче знаходимо інформацію про онлайн-вступ. На даній сторінці можна ознайомитися із загальною інформацією, примірником договору та перейти за посиланням для подачі документів. Перед вами чотири розділи. Спеціальності МАУП, перелік можливих спеціальностей для вступу. Як це працює? Інструкція з онлайн-вступу. Заявка на вступ, форма для подачі заявки. Оплата навчання, реквізити для оплати. Переходимо до оформлення заявки. Перший розділ – Вибір спеціальності. Обираємо рівень попередньої освіти. Розглянемо на прикладі повної загальної середньої. Перед вами відкриваються три можливості вступу. На основі мотиваційного листа ви можете вступити на спеціальності дизайн та професійна освіта. Якщо обрати вступ без ЗНО НМТ польська програма, вам пропонуються наступні спеціальності. Розглянемо вступ на основі ЗНО НМТ. Нижче вказуємо предмети, які ви складали: українська мова, математика та третій за вибором. Обираємо спеціальність. Вказуємо форму навчання та обираємо одну із наших філій. Зверніть увагу, що після заповнення першого розділу заяви ви можете бачити повну вартість навчання за рік. Але всі, хто подає документи онлайн, отримають 20% знижку на перший платіж. Переходимо до другого розділу. Інформація про попередню освіту. Вибираємо тип документу. Вносимо його серію, номер та дату видачі. Вказуємо назву навчального закладу, який ви закінчили. Обираємо іноземну мову, яку вивчали. Тепер потрібно прикріпити відповідні документи. Це мають бути якісні скани документів з обох сторін. Додаємо атестат, додаток з оцінками та результати ЗНО НМТ за наявності.
Натискаємо «Продовжити». Ми перейшли до третього кроку «Персональна інформація». Заповнюємо наступні дані: прізвище абітурієнта, ім'я, по батькові, дату народження. Додаємо фото формату 3х4. Вказуємо місце народження, країна, область, район та населений пункт. Тепер вносимо інформацію про місце реєстрації проживання. Вказуємо країну, область, район, населений пункт, вулицю, номер будинку та номер квартири. Вказуємо громадянство. Обираємо тип документу. Можна обрати паспорт, це документ в паперовій формі, та паспорт з безконтактним електронним носієм. Вказуємо серію та номер документа, дату видачі, орган видачі, закінчення терміну дії та номер запису в реєстрі. Ці дані вносяться для пластикових паспортів. Прикріплюємо фото паспорту. Обов'язково з двох сторін. Додаємо фото витягу, тобто це документ про місце реєстрації. Якщо у вас є ідентифікаційний номер, вказуємо його у відповідному полі. Та додаємо відповідне фото. Нижче є поля для внесення додаткових документів про зміну прізвища за наявності та військовий квиток або посвідчення про приписку. Цей документ є обов'язковим для вступу чоловіків. Додаємо його.
Ознайомлюємося з договором оферти та переходимо до останнього розділу. Натискаємо «Продовжити». Внесення контактної інформації. Нижче ви можете бачити одну із пільг, якщо така у вас є. Та пам'ятайте, хто подає електронну заявку на вступ, отримає 20% знижку на перший платіж. Обов'язково вказуємо номер телефону та електронну адресу. Якщо ви перебуваєте за кордоном, вказуємо номер телефону, що зареєстрований у Viber, та вказуємо електронну почту. Натискаємо «Продовжити». Перевіряємо, що все було заповнено, всі 4 кроки у нас готові, та відправляємо заявку на вступ. Після успішної подачі онлайн-заявки з вами обов'язково зв'яжеться представник приймальної комісії та підбере найкращі умови вступу. Бажаємо успіху у виборі омріяної професії!